Те, що сталося після виходу на заміну Артема Довбика в матчі серії А Комо Рома, шокувало всю Італію. Як Віталій Миколенко поставив хрест на мрію Олександра Зінченка. Який український талант готується посадити на лаву збірній зірок Динамо Київ та Шахтаря. Проблеми Жирони без Циганкова. А також реакція Маріно Пушича на інформацію про його відставку після матчу УПЛ. Та шалена реакція екс-гравця збірної Англії на гру Іллі Забарного. І невеликий інсайт від нього про можливий новий клуб захисника Борнмуту. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Гучний скандал може вибухнути в Німеччині. Всі ми чули свого часу про головний діамант Академії Боруссії та збірної Німеччини Юсуфа Мукоко. І ось на цьому тижні його батько зробив офіційну заяву, що хлопець не є їхнім біологічним сином, і взагалі вони його перевезли до Німеччини незаконно. Але що ще більш цікаво, за словами чоловіка, насправді Мукоко на 4 роки старший, а отже йому не 20, а 24 роки. Цей сезон форвард проводить в оренді у Ніцці, де не є основним і зробив лише 4 результативні дії в 13 матчах. В Англії анонсували перший трансфер Рубена Аморіма на чолі Манчестер Юнайтед. Місцеві ЗМІ дізналися про те, що лівий захисник Жирони Мігель Гутьєрес отримав дозвіл від свого клубу домовлятися про персональний контракт з дияволами. Очікується, що сума трансферу складе близько 30 мільйонів євро, майже половина з яких надійде на рахунок мадридського Реала, який свого часу вдало оформив трансфер вихованця в Жирону. Минув черговий вікенд для українців за кордоном. Віталій Миколенко поставив підніжку Олександру Зінченку та Арсеналу в їхніх чемпіонських амбіціях. Евертон здобув несподівану суху нічию на виїзді проти канонірів. Віталій відіграв на своєму рівні, а ось Олександр все ще в лазареті. Головне завдання перед Миколенком було стримати Саку, у якого в цьому сезоні 21 результативна дія в 22 матчах. З цим українець впорався, зробивши 4 відбори, 5 виносів та 2 перехоплення. Були й невдачі у вигляді втрати позиції, коли команду врятував лише Пікфорд, та 9 програних дуелей. Про гру на атаку взагалі мовчу, бо там увесь Евертон просидів 90 хвилин у захисті. Таким чином Арсенал відпускає Челсі на чисту другу сходинку. Ну а іриски здобувають важливий бал для їхньої боротьби за виживання.
Ну а Челсі таким подарунком скористався на відмінно. Сині здолали Брентфорд з рахунком 2-1. Михайло Мудрик продовжив відновлюватись і не потрапив навіть до заявки. Хоча й об'єктивно навряд в сьогоднішньому Челсі це хтось ще помічає. Ну а в Брентфорді відзначу другу появу поспіль у старті Єгора Ярмолюка. Українець отримав найвищу оцінку серед всіх п'яти гравців півзахисту своєї команди. За 70 хвилин на полі у нього 40 дотиків, 81% точних передач, по одному відбору, виносу та заблокованому удару, а ще 3 з 4 виграні дуелі. І відзначу, що саме гра на захист стає ключовою фішкою Єгора у другому матчі поспіль. І, вірогідно, прямо зараз це найсильніший український футболіст на позиції box-to-box. Віктор Циганков, як і раніше, перебуває на лікарняному, а його Жирону, як і раніше, лихорадить. Цього разу підопічні Мічеля поступилися мінімально на виїзді Мальорці, яка таким чином піднялася у зону Єврокубків. Ну а Жирона бовтається всередині турнірної таблиці. Ще гірша ситуація у Артема Довбика. Форвард все ще не набрав оптимальної форми після лікарняного, а Раньєрі вирішив залишити на лавці гравця збірної України у грі з Комо. На диво вболівальників підопічні Сеска Фабрегаса вирвали перемогу, забивши двічі на 93-й та 97-й хвилинах. Що цікаво, Артем вийшов на поле у другому таймі, і саме з того моменту вся Рома наче розчинилась, віддавши повністю ініціативу Комо. Після гри Раньєрі дав прохідний коментар про характер суперника, але при цьому згадав і персонально Артема. Очевидно, що коли Ель-Шараві, Салемакерс та Дібала грають разом, наші атаки стають гнучкішими. У нас є робота з Довбиком, і він ще повертається у форму. Він був травмований і хворів відтоді, як сюди тільки прийшов. Тому йому потрібно одужати, і ви побачите, що він нам віддячить. Наводить слова Раньєрі «Футбол Італія». Ну а тим часом Рома вже всього в двох очках від зони вильоту. В Британії все більше і більш активно обговорюють ім'я Ільї Забарного. Так, на фоні предметного інтересу Тоттенгема до кандидатури українця одне з їх спортивних видань попросило дати оцінку такому трансферу екс-голкіпера збірної Англії Пола Робінсона. О, Забарний гравець топ-рівня. Якщо ним цікавиться Тоттенгем, то, повірте, цікавилися і інші клуби прем'єр-ліги. Це захисник топ-рівня, якого я бачив на власні очі у Борнмуті цього сезону. Це лише його другий сезон прем'єр-лізі, але в нього вже є необхідний досвід. Очевидно, що Борнмут не стоятиме у нього на шляху, вони вже це довели раніше. Якщо є пропозиція з грою у Лізі чемпіонів, то можна укласти угоду.
А ще розкрию невелику таємницю. Я точно знаю, що Ньюкасл також спостерігає за ним. Я впевнений, що Забарний точно піде з Борнмуту, але у січні це буде зробити складно. Цей гравець підсилить будь-яку команду прем'єр-ліги. Вдумайтесь, нещодавно йому виповнилося лише 22 роки, а він вже зіграв понад 40 матчів за збірну України. Це розумний футболіст, і я не сумніваюся, що влітку він піде, чи то у Тоттенгем, чи в якийсь інший клуб із Англії. Цитує Пола Тоттенгем Ньюс. До речі, про Забарного. Захисник переміг в голосуванні серед вболівальників за звання кращого гравця року в національній збірній. В номінації «Дебютант року» переміг Іван Калюжний, а Бражко став прогресом року. Після того, як Шахтар зазнав чергової поразки і за останні 5 матчів у гірників лише одна перемога, то Маріно Пушичу не залишалося нічого іншого, як відповісти на запитання щодо своєї відставки. Щодо чуток про моє майбутнє в Шахтарі і підтримки керівництва клубу, то це логічне питання, коли ми програли гру. Я це розумію, але можу вас запевнити, що я про це навіть не думав. Те, як ми працюємо, те, як ми співпрацюємо один з одним, це рівень дійсно гарних стосунків. І як я казав, це футбол, іноді подібні епізоди можуть траплятися. Але я насправді не хвилююся щодо відставки. Я роблю свою роботу і я сконцентрований на своєму місці. Як я наголошував, футбол – це та річ, де ви справді не завжди отримаєте те, чого заслуговуєте. Під минулим відео небагатьом вдалося правильно вгадати Усмана Дембеле. В підсказках були емблеми Рена та Бундесліги, мішок грошей та прапор Іспанії з відсилкою на переїзд в Ла Лігу. Цього ж разу ребус наступний.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.